Готування і початок, все чесно. Дорогі організатори, я учасник чемпіонату, на жаль, не зможу подати роботи. Привіт, мене звати Марія, я з міста Дрогобич, і це мій базовий курс, який я проводжу після оплати чемпіонату. Тут я вже шукала собі модели і чекаю, що їх буде море.
Чемпіонат. І
Море розчарувань мене чекало. Я не дочитала регламент, тому зробила нарощення нижніх у мокрому ефекті.
і перефекті.
Довелося майже в останній день не на моделі, а на моїй клієнтці, якій я це сказала в день візиту.
Не які всі і плюс
Всі дні посипала корицю в каву. Час був мій найбільший ворог. Кожен день клієнти і ще моє приміщення дуже мене дратувало. Та все ж я встигла зробити фотографію в шумі.
та Я пропонувала за модель навіть касирам у Аврорі.
Ніколи не забуду їхні перестрашені очі. До речі, вікові очі дуже складні у роботі.
До
Повідомлення, з якого розпочалось відео, я не надіслала. Я подала вчасно всі роботи, а ще переїхала на нове приміщення. А, я ж забула!
Покажу.
Покажу вам модель, за якою отримала призові місця. Я дуже рада, що взяла участь в чемпіонаті.
Я.
Дякую організаторам за таку роботу.
Чемпіонаті. Дякую.
Дякую суддям за їхні оцінки. Це дуже круті емоції. Я не знаю, чому тішитись.
Я Ну, ну що,
Новим знанням чи новим стіном. Дякую за перегляд і ще побачимось.